<clears throat> Всім привіт! Скажу вам таке діло. Планував зняти коротеньке відео, там, яка в мене легка рука, і як там сюди-туди, і якось зачепилося, як там згадав, як колись гуси купляв на базарі, думаю, розкажу вам таку історію невеличку, потім сюди-туди покотилося, і думаю, то все фігня. І зараз, ну, я, звичайно, ту історію ще вам розкажу, може, навіть сьогодні побачимо по часу і по настрою. Зараз от там Маркіян пішов до докторів на прийом, а я тут його чекаю і думаю, що би згаяти просто так час. От. І йолки-палки, як я сообразив на сьогоднішній день, яка актуальна в мене є історія. Історія не історія, лайфхак, совет, підказка, правило, то вообще супер, понімаєте? Так, почнемо вон з чого. Бачите що? Бачите? Так, ну, хто мене знає, то не дивно. А от хто не знає, я зауважую, коли буває таке, знаєте, що чужі люди дивляться мені на бороду і бояться спитати, чи я не знаю, чи встидаються, чи мені стидно там буде. Так от, розказую. В дитинстві я був дуже сильно вгорів. Дуже сильно. Десь мені було років 5. От. Я ж був господар, йо-моє, понімаєте? Ну, в мене, хто не знає, в сім'ї я виріс в женському царстві. Бабуня, мама і сестра на 11 років старша. От. Ну, і тільки щось я чуть там підник, так я же ж господар. Не просто помагав, я говорити навчився прямо на городі, як помагав по дому. Ну і отака ситуація. Жили ми той час в селі Вілія, в центрі села. І буквально через дорогу в нас клуб. Не пам'ятаю, яка то була пора року. Ну, напевне, що було щось типу холодна пора року, бо треба було палити грубку. Ну і от я, будете казати знову, що я дуже довго то все розтягую, розказую. Ну, я так розказую. Щоб було понятно, може непонятно, не знаю. Вот. Значить, ситуація така. Розпалив я грубку, ну, звичайно, в грубці там дрова, беркет, горить. І щось мені не сподобалось, що воно там поганенько горить, треба, щоб лучше горіло, бо в хаті прохладно. Я, значить, туди, блін, керосину. В ті часи було так, керосин продавався в магазині з бочки. То пам'ятаю, фактично в кожному магазині за СССР продавався керосин на розлив. От. У нас така бочка стояла велика коло магазину, і з тієї бочки там набиралося, і я не знаю, що він там коштував, але, певне, був не недорогий. І я того керосину туди в грубку шур, чашечку, щось воно не горить. Думаю, треба, почало шипіти, треба допомогти йому, і я туди сірничка ще. Воно як гахнуло. Ну, був вечір, я був так в трусиках, в маючці, і що тільки встиг затулити очі руками. От. Пам'ятаю, вспишка, крик.
Ну, напевне, що мене опіджарило дуже сильно. Прилетіли, значить, ну то ж моментально через дорогу клуб, сестра з подружками. І вони мене як побачили, то з таким криком, що мені досі в ухах той крик, вже он скоро буде 50, ну, десь 45 років вже як пройшло. Я той крик пам'ятаю, як вони заверещали і повискакували з хати, ті дівчата. Ну, уявіть, якщо мені було 5 років, значить сестрі десь було 16, такі от дівчатка. От. З криком повискакували з хати. І, значить, ну там мама з бабунею там мене на руках щось там, ну, злякалися, бачу, що вони, ото їхній той крик і їхня реакція мене злякала більше, ніж щось зі мною сталося. Значить, тоді швидка допомога теж була тупова, то наше село крайнє в районі. От. І десь там побігли до сусіда, якийсь там запорожець за сусіда був, в нього щось там бензину не було, чи то він не міг його завести. От. І то прямо зі мною на руках. А ще саме головне, хтось підказав, закриє, бо шумлять машини, а буде душно, ну то таке. Хтось підказав, збіглися сусіди, там, хтось підказав таку справу. Гусячий жир. От до чого зводиться вся моє відео цього разу. Я щось забув, то все вилетіло, слава Богу, більше за все життя мені те не прогоджалося. Але мені на той час в прямому сенсі спас життя гусячий жир. Гусячий жир, уявляєте? Хтось підказав таку справу, щоб мене змастити гусячим жиром. Не пам'ятаю, хто то ж було, я зовсім маленький був, там мені не до того було. І як пам'ятаю, як зараз, гусячий жир, він такий жовтий і такий не застигає, так як, допустим, свинячий. От, цього. Із банки, а гуси ми вирощували, в нас гуси були завжди. Ми жили коло річки, ну там така річка, такий потічок, і гуси ми тримали завжди. І то не було проблема, гусячий жир. І на мене, певне, з пів літри гусячого жиру вимазгали. Я пам'ятаю, він так смердить, ох, бляха, ж мене поташнює трошки. Зіляли мене всього тим гусячим жиром. Десь там біля клубу був на вечорницях мій далекий родич. Хай йому земля вже буде пухом, вже він давно помер, Василь Шпортун. Тільки не той Василь, хто знає, Шпортун, дядько, що на краю села жив, що трактора мав гусеничного, а то його син, що в Кременці жив. І вони мене в зіла, десь з зілом бураки в колгоспі возили, вони мене в зіла і в Шумськ в лікарню. Вот. І Може пам'ятає, може не пам'ятає Андрій Янчишин. Він в той час лежав теж в лікарні в Шумську, йому апендицит різали, він на пару років молодший за мене, тобто йому десь було років 3. Я його пам'ятаю, таке біленький, маленький, так приходить в палату, загляне через двері і бігом тікає, і очі такі ось переляку. Думаю, та чого вони мене так лякаються? Ну мені дзеркала не давали. Вже як пізніше мама розказала, що було чого не давати дзеркало. Значить, в мене отут на бороді, ну, я обгоріло лице, тільки спів затулити очі. Обгоріли руки, от на руці, майже не видно, білий шрам ще є. Груді, ну, отако, коротше, все спереду. Вуха трохи, там от замітно, от, тут мочка така, тут така. От. Коротше, піджарився я так конкретно, що в мене от ото костомаха стирчала з лиця, уявляєте? Костомаха стирчала, губи спечені були так, що мене годували спочатку через трубку, потім через соску. І оці, як вони ті шарики, гланди, чи як вони, мигдалики, да? Мигдалик. То вони висіли отако просто. Шкіри не було. Отак мені вже пізніше розказувала мама, і там хто, до речі, тоді ще ж одночасно в лікарні лежав Олесь Репецький, він тоді ногу зломив, десь на санках з'їжджав, зломив ногу. От я то пам'ятаю. От, все. От. Але вся мова зводиться до того, що зараз війна, зараз часто хлопці мають справу з вогнем, та яке там мають справу з вогнем? Ну, понятна справа, не буду розсусолювати про те діло. Якщо десь маєте якусь таку можливість, запасіться гусячим жиром. Не дай Бог десь, я не знаю, як він працює з ошпаренням, там, водою, парою, но з опіком вогнем, то моє життя. Мені гусячий жир спас життя. Настільки була ситуація зі мною страшна, що врачі не брали ніяких там подарків, ніяких взяток. А знаєте, що то рідкість, що вони не брали. От, а типа чекали, аби ну я вижив, аби ну я вижив. От така ситуація. Як бачите, слава Богу, вижив. Ніде більше шрамів, можливо, завдяки саме гусячу жиру не осталось. Осталось ото на бороді, але це шрам не від опіку. Значить, то тут, як я вже говорив, що в мене стирчала костомаха, пов'язки, от я пам'ятаю, як мені пов'язки ті міняли, значить, пов'язки кругом, де були опечено, міняли щось там кілька разів на добу. А тут, не знаю, хтось мені пояснив пізніше, тут не міняли пов'язки через то, ну, в тодішні часи були такі технології, видать, Через те, що якщо пов'язку знімали, вилазила кістка. І тобто вони довгий час, щось тиждень пов'язки не знімали, щоб воно зрослось. І та пов'язка приросла мені до отут на бороді і отут на руці. Пов'язка приросла. І потім ту пов'язку як дерли, то я там верещав, я теж до сих пор то пам'ятаю, як з мене не боліло, як ото я обгорів, як те все обробляли, там щось там в хірургії, там щось докторі наді мною, то не боліло. Ото страшно боліло, та, як знімали ту пов'язку з бороди і її відривали шкірою, я пам'ятаю, як зараз. Відривали, знаєте, ну, от, ото і від тієї пов'язки отакі шрами. Я до сих пір завідую мужикам, хто може бороду відростити. В мене на бороді ростуть, тут пучок волосся є, тут нема. Бороди не можу відпустити, бо то буде якась херня, навіть не як козла, а вже. От. Отака ситуація. Коротше, дуже довго. <laughs> 10 хвилин відео вийшло. Ну, як завжди, я багато люблю поговорити, що зробиш. Настрій непоганий. От. Коротше, висновки. Гусячий жир. Запасіться при можливості гусячим жиром. Дай Бог, щоб він вам ніколи не пригодився. Але хай він десь у вас в аптечці, десь там в рюкзачку, невеличка бутилочка, чи я не знаю, що зараз там, може якийсь тюбик його закачати, бо бутилочка може розбитися. Но це ото мені життя спас фактично гусячий жир. Бувайте здоровенькі, користуйтесь на здоров'я. Дай Бог, щоб вона вам та інформація ніколи не пригодилася.